І іменно праворуч. Все праворуч. І тут попадають, тут навіть і білі попадають.
Ну ось, хоч перший, чи взагалі єдиний в таку спеку. Незалежно від того, яка сильна спека, ось перший такий грибочок, парасолька, трішки підсушений, але ще живий. Я його збираю на лекцію. Дуже він мені треба. Бачите, це в нас гриб парасолька великий, макролепіота процера. Ось у нього така типова дуже цікава ніжка. Ще кажуть, парасолька строката, гриб парасолька строката. Таке кілечко, вільно рухається по ніжці. Одна, одна з найважливіших ознак парасольки. Беру я його цілим. А цей гриб повністю їстивний, як шапинка, так і ніжка, навіть в сирому вигляді. Але найкраще шапинку смажити, а ніжку сушити. Незважаючи на таку засуху, яка стоїть, якісь гриби все-таки виживають. Ось якщо вижила парасолька, що мене дуже здивувало, ще більше мене здивувало, що ось так під листям, під березою виросли лисички. І, іди. І ось в такому гарному стані ще вони тут є. А, лисички червиві не бувають, якщо ви бачите ось таку дирочку, це в нас тут е, такий, як гусениця виглядає. Він, ну, залазить туди, робить собі нірку і там, так сказати, живе. Це не червивість. Ось іще, ну, щось знайдеться. Саме так під листям не видно. Розкриваєш і бачиш тут пару лисичок. О. Ось ще.
Майже не видно. Як завжди, лисички, вони так ростуть, що їх навіть не видно. Тому, напевно, вони й пережили цю спеку, чи переживають, як можна сказати, тому що ростуть ось так в листі. Люблю я найбільше маленькі лисички. Не люблю, коли вони такими вже шлапаками. Тоді якісь вони мені вже не прикольні. О, ху-ху, скільки їх тут було. Ну, але зараз, чесно сказати, в таку суш вже абсолютно неважливо, чи вони великі, чи вони маленькі. Мити лисички дуже легко, тому не дуже сильно я їх і відчищаю. Ну так, трішечки підсохші, ви це бачите, але для лисичок це не страшно. Головне, щоб не погнили, так сказати. Ну, підсохли, да й підсохли. Не страшно. Щось навіть залишилося рости.
Я вже вчора свої помідори поставила в
Десь тут тільки що бачила таку кучу.
Де-де?
Ось дивіться, які ще кучі бувають. Іноді одна, іноді ось такими кубками. Дуже цікавий гриб, дуже мене здивував, що росте в сухий такий період. Ось це одна з моїх, та, чому моїх? Одна з найулюбленіших сироїжок всіх часів і народів. Це в нас сироїжка зеленувата. Так, вона, коли підсихає, в неї м, змінюється колір. Багато кого це відлякує. Хтось навіть плутає цей гриб з блідою поганкою. Ну, як плутає? Здається їм, що якщо він такого зеленого кольору, то він повинен бути саме блідою <laughs> поганкою. Але сироїжки мають таку особливість. По-перше, в них ніжка, без кілечка ніякого, без, взагалі ніколи не було тут ніяких павутинок, пластинок. Ніжка звужується. У кожної сироїжки вона звужується обов'язково. Потім дуже вона така крихка на зрізі. Бачите, ломиться. І не можна зробити з сироїжки полосочки. Тобто, якщо мухомора, то ось так от при відломуванні м'якіть буде тягнутися по ніжці, можна буде зробити якби ниточку. У сироїжок це неможливо, як кажуть, це структура яблука. Скільки разів я вже повторювала. А, ось така краса. І часто вони бувають червиві, але вони настільки смачні, що якщо червивість мінімальна, я їх обов'язково беру. Ще на цю сироїжку кажуть, сироїжка горіхова. В неї, по-перше, є такий трішечки горіховий аромат. Ну і, по-друге, в неї насправді приємний горіховий смак. Я її дуже-дуже люблю, рідко зустрічається, ось такі в неї лусочки, бачите, на шапинці. Але в ідеалі вона повинна була бути такою зеленою, навіть бірюзовою, дуже гарного кольору. Ну, але шкода, вже вицвіла, бо сухо, сухо. А ми збираємо гриби. Ось ще одна була тут сироїжка, але це інша. Інша, така зелена вже, скоріш за все, сироїжка. Бачите, вони відрізняються. Відрізняються і зверху, ну і знизу також. У цієї пластинки ширші набагато. А тут маленькі, такі мілкі. Сироїжок дуже багато видів, десь двісті, триста. Тому самі вважайте, чи хочете ви їх вивчати стільки видів, чи ні.
Так, ну продовжуємо ми збір лисичок. Сухо. Ой, хто б казав, сухо. Насправді дощі вже не йдуть більше тижня. Але треба знати, що збирати. Наприклад, лисички. Місць я не знаю. Це випадковість або якісь сироїжки ростуть в такий час. Що ще може бути? Підберезники, вони не дуже примхливі, їм трішечки вологи буде достатньо, щоб вирости. Ну, лисички мене порадували. Вони, як виявилося, дуже такі сухостійкі. Чесничник чи що? Чесничник, наприклад. Все. Дуже мене дивує. Маленький, підсох, але тримається. Тобто за неділю повністю сухої погоди не завжди висихає цілий ліс. Щось да залишається. Ось цей часничник, хоч він і мілкий, але все одно пахне дуже часниково. Ну і лисички. Хто б міг подумати. Ось іще сироїжка, тільки вже, бачите, така поживша. Тобто, якщо ви знайдете сиру сироїжку, ось стару сироїжку, ви її обов'язково впізнаєте, не бійтеся. Не бійтеся, що зберете щось старе і непотрібне. А ось тут, наприклад, ще сироїжки, сироїжки зелені, або дуже схожі на них, не бліді поганки ніякі, знову показую вам, що немає ні кілечка, нічого, відломуються, як яблучко. Клас. О, ще одна там. Дві. Ось ще одна, да. Класні. Ось ось сіро-рожевий. Ну, як мені здається, сіро-рожевий. Так, зверху. А, зараз. О, ну да. Так. Все, всі ознаки. Все є. Да?
Було сіро-рожевий мухоморчик. Бачите, і не рожевий він під низом, навіть такий сіренький може бути. Але ось ці червоточини червоненькі. Ось це кілечко в полосочках, як бачите. Якщо не бачите, я вам зараз збільшу. Все побачите. Ну, я якихось сироїжок наберу. Так, ця червива була, оця должна бути нормальна. Так, одна сироїжка. Так, не червива, трішечки підсихає, нічого страшного. І сіро-рожевий мухоморчик. З усіма ознаками. Вже рожевенький. Зріжемо. Краса. Просто краса. І навіть цей вже рожевенький під шипинку. Все як треба. Ух. А ось у нас вже з'явилася ось така краса, свинушка тонка, отруйний гриб, дуже симпатичний, багато хто його збирає, але подивіться на нього ближче, щоб ви його хоч не брали. А ми з вами подивимося на ось цю свинушку тонку, з такими ще завернутими краями. Коли вона молоденька, саме так і виглядає. Якщо її отак от пожмакати, вона темніє. Бачите, дуже такі пластинки, це навіть і не пластинки, вони такі дуже м'які, такі, прямо зливаються в одне ціле. Дуже класний аромат у цього гриба, і сама шапинка схожа, знаєте, зверху на якийсь такий болетовий гриб. Але цей гриб отруйний. Отруйний не відразу, він просто отрує ваш організм. Не буду зараз вдаватися в подробиці, багато про це є в інтернеті, читайте, думайте. Але їсти цей гриб не треба. В піску, правда, но я знаю лайфхак, як вимити пісок з сироїжки. Це сироїжка м'ясна, одна з найплотніших, найкращих сироїжок, до речі. Бачите, який колір? Такий сироїжко день. Ну, прикольний ліс, хто б міг подумати. Таку спеку.
Ось у нас тут ще щось дуже цікаве. Так зверху й не видно. Багато хто мені так прийшле фотографію і каже, а що це в мене таке, що я знайшов. Для мене зараз, наприклад, це лише гриб. Для того, щоб дізнатися більш детально, треба цей гриб, по-перше, видовбати з, з, з усім цілим низом. Ну, це виявиться в нас, я думала, що навіть бліда поганка по кольору. Це в нас виявиться шампіньйон. Один з видів шампіньйонів, можливо, лісовий. Дуже червивий, як це й повинно було бути. Бліда поганка не була б червива, і в неї було б тут таке, такий клубень, розумієте? Дуже симпатичний шампіньйончик. І, напевно, у нього дуже приємний шампіньйоновий аромат. Ну, дуже-дуже приємний, дуже класний був би грибок, але він вже старий і вже такий весь поїдений. Ось черв'ячки його доїдають. Залишу його тут, нехай вони собі радіють. До речі, щодо черв'ячків, вони його будуть їсти, навіть коли він вже зірваний. Та їм все одно, їм би, аби це був гриб. А він все одно, хоч зірваний, хоч цілий, з часом би розклався. Один з грибів, які з радістю ростуть, коли сухо, це в нас трутовик сірчано-жовтий. Взагалі, мені здається, всі трутовики до спеки нормально відносяться. Молоденький. Намагаюся відрізати обережно. Ух, аж сок тече. Покажу вам. Ось так зрізається. І потім буду з нього робити, наприклад, паштет. Хто не бачив, як я роблю паштет, подивіться моє відео, стрім, прямий ефір. Там я нещодавно робила паштет з трутовика сірчано-жовтого. Дуже легко, дуже швидко, від нуля, не зважаю, не виключаючи збір грибів, від нуля до готового фаршу пройшло в мене там всього сорок хвилин. Тому не вагайтеся, робіть, дивіться стріми. І приходьте на них кожної неділі о восьмій вечора.
Ось така краса в результаті вийшла. Що хочу сказати, на їжу саме воно. Сироїжки дуже смачні, сіро-рожеві мухомори, лисички, парасолька <laughs> майже жива, як я кажу, і сірчано-жовтий трутовичок. Як на мене, врожай класний, незважаючи на спеку майже в сорок градусів. І поки ця спека мене не застала посеред лісу, я собі пішла. Пішла прохолону, ну і займуся грибочками. А з вами ще зустрінемось.